Мої вітання, друзі. Сьогодні ми будемо встановлювати плату захисту на батарею типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Знайомий попросив. Для цього нам потрібна батарея сама, термозбіжний кембрик, нікелева стрічка, бублик картонний і сам, сама плата захисту. Перед тим, як встановлювати, ми знімемо оці пластинки, тому що моя сварка, вона не годиться для такого зварювання, дуже вузьке місце. Ми відпаюємо ці п'ятачки для точкової зварки. Спочатку ми відпаюємо одну сторону і таким самим макаром відпаюємо другу сторону п'ятачків. Відпаяли. Далі ми бачимо, що у нас є B мінус і B плюс. Це у нас живлення батареї. B мінус це до мінуса, B плюс до плюса. Залужуємо нікельовану стрічку і запаюємо її на B плюс. Це буде у нас плюсовий контакт. Ми будемо його під'єднувати до плюса батареї. Далі ми під'єднуємо мінусову стрічку, підпаюємо. Так, підпаяли, є. Далі ось так все виглядає у нас без лишнього припою. Далі ми приварюємо за допомогою точкової сварки мінусову клему. Ось так виглядає. Ставимо картонний бублик, кільце і загинаємо плату. І формуємо саму стрічку. Так, для надійності ми клеїмо каптоновий скотч, щоб при сварці нічого у нас не проплавилось і не замкнуло. Далі проводимо точкову зварку. Зробили. Ось так виглядає все у нас. Дуже акуратно. Далі ми, нам потрібно одягнути термозбіжний кембрик, але спочатку ми перевіримо справність самої електроніки. Є живлення, є. Далі ми вставляємо батарею в термозбіжний кембрик, центруємо, щоб у нас рівно все збіглося. І за допомогою нагрівача гріємо і усаджуємо термозбіжний кембрик. Все зажимаємо. Ось так все це діло виглядає, все акуратно вийшло. Він буде використовуватися в ліхтарику, такий фонарь, і буде захищати від перерозряду. Чотири штучки я вже зробив. Ось так це виглядає. Все віддаю знайомому і нехай користується. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.